Привіт, друзі, ви на каналі. Сьогодні я хотів розказати, показати сигналки Jaxon, якими я користуюсь вже більше двох років. Які тут є настройки, сьогодні я вам про це розкажу. Який, е, скільки є громкостей в, цього, в цієї сигналки? Сім різних громкостей. Перша, друга, третя. І так до безшумного. І вже все по новій. Е, далі є тональність сигналу. Є така, як в дорогих фоксівських. Ну і так по новій. Є ще е, чутливість. Е, це кнопка S. Е, за, е, за громкость відповідає V, за тональність T і за чувствительність S. Тобто, ну, це в англійській. Це саме нечувствительне. О, тут е, рахуйте, коли паровоз, тоді вже буде піщати. <clears throat> Далі. Е, це саме чувствительне. О, бачите, я еле-еле. Ну вже. Так, то я вам показав. Ну і так до самого чувствительного. Я використовую режим, ну, передостанній можна рахувати. Такий, коли вже паровоз. Далі ще є кнопка L, і це включається оця, оцей фонарик. Оцей. Він, скоріш всього, для ночної рибалки потрібен, щоб там вночі ви могли бачити свої сигналізатори. І ще коли покльовка, у нас є таке. У нас покльовка і ще деякий час мігає мігалка. У мене є три, три кольори, вибачаюсь, але їх загалом, по-моєму, чотири. У мене жовтий, синій і зелений. Зелений у мене на беззвучному стоїть. Е, і ще в чому прикол цих сигналізаторів, я колись один втопив, е, ну от з цих трьох, я втопив зелений. Е, він мене, я його просушив десь, напевно, дві-три години, і він мене почав знову працювати. І почав працювати так, як треба.
Все, все працює як треба. Ну, тому, якщо ви случайно їх втопите, ну, не переживайте, все буде добре. Е, але ну, вони не прямо на воду не проникне, якщо там довго воно буде в воді, звичайно, що не працювати не буде, але якщо воно просто впало і ви сразу витягнули, то в принципі через дві-три години все буде добре. Є е, під свінгер е, е, місце, і вона сама сигналка на кроні. Ось. Мені цієї крони, от мої друзі купили собі недорогі сигналізатори по двісті, щось там двісті, триста гривень, і вони крони міняють дуже часто. От я бачу, вони завжди крони нема, треба крону купити, в мене там, ну, крони нема. А в мене ця крона, я її не міняв вже два роки. І вона в мене тримається, уявіть, два роки. Може трішки закрити. Тому, якщо, якщо що, то крони тут міняти не дуже часто треба, хоча в мене рибалки досить часто, я на, на рибалку ходжу, в мене май, літом майже кожен день, вже всі остальні е, пори року у мене там раз в неділю плюс-мінус рибалка. Е, тому, в принципі, крони міняти... О, закрив. Крони міняти дуже часто не треба, тому е, це, це ви знаєте. Тут треба виключити. Ну, коротше, сигналка мені дуже сподобалась, ціна п'ятсот гривень. Я за, за це, за три сигналки віддав півтори тисячі гривень. Єдине що, єдине що, по-моєму, під них не можна знайти пейджер. Але, в принципі, пейджер, як на мене, це не прям проблема, тому що, ну, як я, бо я ж рибалю в основному там біля вудок, днем. Тому, якщо що, я, е, мені прям без пейджера не, ну, нічого не міняється. Але якщо там ви рибалите, ви там вудочку залишили, кудись відходите далеко, звичайно, пейджер потрібен. Ну, такі були сигналки, мені вони сподобались. Сподіваюсь, ви якщо купите, вам теж сподобається, тому що ціна, вони дешеві і дуже прикольні, вони навіть після утопки вони в мене до сих пір працюють. Тому ставте лайки, підписуйтесь, забуваємо сімсот підписників, всім удачі, всім пока!
О, о, друзі, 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 друзі. Ого! Друзі.